Ютуб-канал Букзілла представляє книгу «Мистецтво системного мислення. Необхідні знання про системи та творчий підхід до вирішення проблем». А Джозеф О'Коннор, Иан Макдермотт. Мислення поза очевидного. Що таке система? Це сутність, що складається із пов'язаних елементів, які, взаємодіючи між собою, забезпечують функціонування системи як єдине ціле. Системне мислення спрямоване і всю систему загалом, і її окремі частини, і зв'язку, які формують систему. Вивчивши принципи системного мислення, можна легко освоювати практично будь-які навички та знання, тому що всі вони підкоряються тим самим законам. Навчившись вибудовувати зв'язок між тим, що ви вже знаєте, і тим, що ще ні, ви легше усвідомите нове. Кожна система має свої межі. І ті системи, які створює людина, і ті, що створюються природою, всі мають межі зростання. Наприклад, якщо класу з тридцяти учнів дати загальний проект, то з цього мало що вийде. А якщо поділити дітей на п'ять груп, то ефект буде набагато вищим, це складніша система. Кожна система має свій цикл життя. Не буває вічних систем. Завершення циклу може стати закінченням існування системи, а може стати поштовхом до її кардинального перетворення. Система – це сума її елементів. Сім'я – це не мама плюс тато-дитина. Це найскладніша система, що включає різні рівні взаємин, які визначаються ролями в сім'ї. Жінка в сім'ї може бути і дружиною, і матір'ю, і дочкою своїх батьків, навіть якщо тих вже давно немає на цьому світі, адже їхні минулі взаємини та події її дитинства наклали на неї свій відбиток. Те саме стосується і чоловіка, і дитини. Разом чоловік і жінка можуть створити дитину, а поодинці – ні. Так система може проявляти властивості, які окремо виконувати елементи не можуть. Ці властивості називаються емерджентними, тобто такими, що з'являються. Системи бувають простими та складними. Візьмемо, наприклад, великий пазл із тисячі деталей. Те, що в ньому так багато деталей, не робить його складним, адже всі зв'язки між його елементами обмежені та передбачувані. Ми не можемо право-нижній кут з'єднати з лівим верхнім. Деталі пазла взагалі обмежені лише зв'язками, які їх оточують. А ось шахи – динамічна складна система, де всі елементи пов'язані між собою та можуть впливати один на одного. Найскладніша система – людський мозок. Осягнути його цілком неможливо, тому що, розвиваючись і розвиваючи свої знання про мозок, ми постійно ускладнюємо його. Мозок завжди буде на крок попереду. Усі системи підпорядковуються діям двох законів – розвитку та гомеостазу. Система завжди розвивається, це її нормальний стан, але при спробі щось у ній змінити чинність набирає закону гомеостазу, тобто закону збереження.
Він забезпечує її стабільність. Коли потрібно щось змінити чи реструктурувати, необхідно вивчити зв'язки у системі. Знайшовши слабкі або гнучкі зв'язки, її можна змінити. Уміння знаходити та використовувати гнучкість зв'язків називається принципом важеля. Якщо ви, як керівник, намагаєтеся ввести нововведення в робочий колектив, але вони не приживаються, запитайте себе, що чи хто в системі заважає цьому. Важливо мати на увазі, що проводити точкові зміни не вдасться. Система – це взаємодія елементів. Змінюючи один, ви змінюєте його зв'язки з іншими, і вплив поширюється на всі елементи. Контурне мислення. Всі ми чули та активно використовуємо словосполучення «зворотний зв'язок» або його англомовний аналог «фідбек». Але що це таке у глибшому системному сенсі? Лише думка з приводу того, що ми робимо. Зміни в одному елементі системи неминуче ведуть до реакції в іншому елементі, і за допомогою цих нових змін впливає той елемент, який і почав змінюватися. Такі зміни називаються петлею зворотного зв'язку. Саме в цьому контурі і народжується зворотний зв'язок, не просто думка чи критика. Зворотній зв'язок – це реакція на ті зміни, які ви зробили в чомусь, що має на меті породити нові зміни. Критика, яку не почули і не врахували, це не зворотний зв'язок. Зворотний зв'язок може бути двох типів. Підсилюючий зворотний зв'язок дає поштовх першим змінам, тобто система з поточного стану перетворюється на якийсь новий. Так діє закон розвитку систем. Врівноважуючий зворотний зв'язок, у свою чергу, є протидією, що повертає систему у зворотний стабільний стан. Це вже закон гомеостазу у дії. Будь-яка система існує, тому що має мету. Якщо система не має мети, то це розрізнений набір елементів. Мета визначає взаємовідносини елементів та його функціонал. У всього може бути два стани – поточний та ідеальний. Ідеальний стан – це досягнення поставленої мети. Мета може поставити людина чи логічною метою, можливо, існування тієї чи іншої системи на вирішення завдання. Чим ширше прірва між поточним та ідеальним станом, тим сильніше система тягнеться до ідеального стану, оскільки це її нормальна реакція, що підкоряється закону розвитку. Є ще один особливий вид зворотного зв'язку – попереджувальний зворотний зв'язок – своєрідне пророцтво. Передбачаючи деякі події, ми впливаємо на справжній стан. Пророцтва можуть справдитися чи ні, і тоді події підуть за зовсім іншим сценарієм. У будь-якому випадку майбутнє завжди впливає на сьогодення та навпаки. Працюючи із системами, вносячи у яких будь-які зміни, годі було розраховувати на миттєвий результат.
Система, як ми вже говорили, стабільна конструкція, і будь-які зміни потребують часу. Наприклад, працюючи із сім'єю, психолог ніколи не чекає, що після першої консультації всі члени сім'ї усвідомлюють свою поведінку та почнуть діяти інакше. На все потрібен час. Ментальні моделі – це наші переконання та ідеї, які лежать в основі всіх наших вчинків та дій. Завдяки їм ми пояснюємо події, причини і наслідки тих чи інших факторів чи явищ, що відбуваються з нами. Ментальні моделі надають сенс нашій дії. Кожна людина має безліч ментальних моделей на всі випадки життя, і вони теж діють як єдине ціле, утворюючи стійку систему переконань. Розуміння власних моделей дозволить нам зрозуміти інші системи. Дією та життєздатністю ментальних моделей керують чотири механізми. Викреслювання, тобто фільтрація досвіду, коли якась його частина стирається з пам'яті. Конструювання, тобто додумування деталей, яких немає. Спотворення, тобто перетворення фактів в такий спосіб, щоб вони органічно вписувалися до нашої системи ментальних е, моделей. Узагальнення, тобто перенесення до досвіду одного випадку на решту. Наші ментальні моделі, які будуються виключно на особистому досвіді та світогляді, можуть призводити до спотвореного сприйняття реальності. Причин тому кілька. Регресія, наприклад, вводить нас в оману тим, що якась екстремальна подія, яку ми якимсь дивом передбачили, раптом здійснилася. Нехтування чинником часу спотворює розуміння причини та наслідки. Нам здається, що подія є наслідком нашої дії, здійсненого деякий час тому. Але за цей період могло бути скоєно безліч інших дій, які й призвели до підсумкового результату. Виборче трактування дозволяє вибирати пояснення всіх подій згідно з якимось досвідом. А ось об'єктивне трактування, у свою чергу, дозволяє оцінювати сукупність підсумків різних подій та робити висновки на їх основі. Причина і наслідок. Говорячи про причини та наслідки, ми часто докорінно помиляємось. Так, ми розглядаємо причину і слідство окремо, тоді як вони є цілим цілим. Забуваючи про те, що системі потрібен час на зміни, ми бачимо слідство в найближчій події. До того ж, нам здається, що слідство має бути пропорційним до причини. Але причина може бути зовсім незначною, а слідство величезним. І навпаки. Ми вже говорили про те, що системи бувають простими та складними, а ще вони можуть бути відкритими та закритими. Закриті системи діють виключно всередині себе та у нормальному стані ізольовані від зовнішнього впливу. Прикладом такої системи може бути літак, годинник. Відкрита система постійно відчуває зовнішній вплив. Сім'я, корпорація, сама людина – приклади відкритих систем. Коли йдеться про складні відкриті системи, треба пам'ятати, що такій системі завжди потрібні межі та стабільні стани.
Якщо взяти за приклад молоду сім'ю, яка проживає окремо від батьківських сімей, то її межі окреслені подружжям та дітьми, якщо вони є. Якщо сім'ю впливають інші родичі, ця система дестабілізується, що веде до конфліктів. За межами логіки. Логіка, безперечно, дуже корисна наука, але при роботі з системами спиратися тільки на її закони не варто, насамперед через тимчасові рамки. У формальній логіці час між причиною та наслідком не визначається, тобто не вносить свої корективи, а в системі час – ключовий фактор будь-яких змін. Іншим важливим моментом є облік самозастосування та рекурсії. Самозастосування можна описати простим прикладом. Я відчуваю провину за те, що не відчуваю провину, коли оцінка чогось відноситься і до самої оцінки. Рекурсія ж є багаторазове самозастосування, що поглиблюється. В обох випадках звична нам формальна логіка безглузда і непридатна. Для розуміння цих явищ потрібно виходити за межі логіки та оцінювати їх системно. Якщо ви вирішили змінити свої ментальні моделі, усвідомивши, що їхній поточний стан вас не влаштовує, поставте собі кілька запитань. Наприклад, якщо ви вважаєте, що зіткнулися з якоюсь складністю, то вона реальна чи існує тільки у вашій свідомості? Що ви думаєте щодо цих труднощів? Як у вашій мові проявляється їхня оцінка? Які мовні обороти ви використовуєте для опису складної ситуації? Найважливіша відмінність від інших систем полягає в тому, що зміни у ментальних моделях потрібно починати з тих структур, на яких вони тримаються. Думати по-новому. Навчання. Навчання є, мабуть, найяскравішим прикладом зворотний зв'язок у дії. Ми вчимося, тобто намагаємося змінити себе, отримати навички та знання, спираючись на постійний зворотний зв'язок. Навчання – це теж система, яка безперервно розвивається і водночас прагне стабільності. Найефективнішим способом навчання є практика. Виконуючи дії, ми вчимося швидше та ефективніше, ніж займаючись лише теорією. Навчання буває простим і породжуючим. Просте навчання – це те, до чого ми звикли. Роблячи щось, отримуємо зворотний зв'язок, а потім коригуємо діяльність. Зворотній зв'язок при такому навчанні може бути моментальною, тобто вчитель коментує та поправляє дії учня у процесі виконання завдання, випереджає, коли отримані коментарі використовуються для наступного виконання завдання або здійснення дії. Що породжує навчання, є більш глибоким впливом, який спрямований на зміну ментальних моделей. Результатом такої форми навчання є засвоєння нових дій, дослідів, стратегій. Таке навчання вчить бачити ситуацію і навіть навчання по-новому при постійному аналізі процесу. Чому нам часом так складно вчитися? Для цього є щонайменше вісім основних причин.
Викреслення інформації. Системна, динамічна складність, коли у процесі освоєння системи потрібно зрозуміти надто багато зв'язків між елементами. Обмежуючі ментальні моделі, тобто невміння та небажання не розуміти суть роботи системи. Проблеми зі зворотним зв'язком, нерозуміння відмінностей між точністю та достовірністю, тобто кількісними та якісними поняттями, встановлення надто низького або надто високого порогу реакції і, як наслідок, неможливість досягти балансу, наприклад, перестрахування, що доводить до дискомфорту, ігнорування власних почуттів, невміння правильно порушувати питання, ракурси – це наші погляди на щось, певна точка зору щодо певного явища чи події. Ракурс посередньо залежить від нашого життєвого досвіду. Саме під його впливом формується погляд на життя та його феномени. Системне мислення покликане навчити нас бачити світ із різних точок зору, адже світ значно багатший і цікавіший, ніж ми його бачимо. Звертаючи увагу на якісь речі з іншого ракурсу, ми пізнаємо різноманітність. Фактично виходить, що погляд на систему виключно зсередини – це суб'єктивний погляд. Об'єктивний погляд дозволяє вийти за її рамки, побачити і оцінити її по-новому. Однак не варто думати, що суб'єктивний підхід за умовчанням поганий, його теж треба брати до уваги. Вибір точки зору, ракурсу залежить від завдань, які ви ставите перед собою. Малюємо висновки. Приступаючи до вирішення будь-якої проблеми, що виникла перед вами, поставте запитання, яку проблему мені треба вирішити? Чітко сформулюйте відповідь. Системний підхід дозволяє вирішувати будь-які проблеми – бізнес, сім'я, здоров'я, саморозвиток тощо. Наступним кроком визначте, що входитиме в коло вирішення вашого завдання. Простіше кажучи, для її вирішення ми будуємо систему, збираємо всі її елементи та відстежуємо зв'язки. Головне – завжди залишатися в межах проблеми. Позначаємо часові рамки розв'язання задачі. Без цього не можна правильно розподілити ресурси. Виділяємо найважливіші події, вони стануть відправними точками для майбутніх змін та контролю прогресу. Завжди пам'ятайте, що ви схильні покладатися на свій особистий досвід, а це робить ментальні моделі ригідними, тобто нерухомими та дуже суб'єктивними. Намагайтеся дивитися на проблему трохи інакше, по-новому, не спираючись на досвід. Не забувайте про тимчасовий фактор та його роль у причинно-наслідкових зв'язках. Не варто очікувати на зміни негайно. Також не намагайтеся вирішити проблему, звертаючись відразу до всіх способів вирішення, які ви знаєте. Пробуйте їх один за одним і на кожен чекайте реакції у відповідь, щоб чітко розуміти, що конкретно призвело до такого результату. Відмінним прикладом може стати історія боротьби із зайвою вагою. Коли компанія-виробник якоїсь біологічно активної добавки для схуднення рекомендує обов'язково одночасно з прийомом цієї добавки займатися спортом і правильно харчуватися.
Той, хто худне, буде в захваті від чарівної пігулки, в той час як ефект дали не таблетки, а заняття спортом і збалансоване харчування. Будь-яка система рано чи пізно доходить до межі свого зростання, коли рухатися далі без змін вже не виходить. Якщо ви стали ставити запитання на кшталт «чому раніше було простіше» або «чому в мене нічого не виходить, а раніше так добре виходило», отже, настав час щось міняти. До того ж, ще одним стримуючим фактором у роботі над тим чи іншим завданням є обмеження як внутрішні, так і зовнішні. Щоб вони не збивали вас з пантелику і ви були готові до них, постарайтеся їх передбачити. Що саме вас обмежує? Якщо ви зіткнулися з безліччю обмежень, а зусилля, що докладаються, вже не приносять жодних результатів, подумайте над метою. Може, ви вирішуєте не свою проблему. Чи ви займаєтеся її незначною частиною, розпорошуючись на безліч дрібних завдань? Замикаємо коло. Системний підхід дозволяє вирішувати будь-які завдання. Зрозумівши, як працює система, як явище, ви зможете застосовувати базові принципи для вирішення різних проблем. Будь-яка проблема – це частина будь-якої системи, отже, вона відбивається і інших її елементах. Ваше завдання – побудувати межі системи та знайти її слабкі чи проблемні місця. У світі все відбувається за наступним алгоритмом. Причина – слідство, слідство стає новою причиною, з'являється нове слідство і так далі до нескінченності. Щоб краще зрозуміти ці зв'язки, встановлюйте зворотні зв'язки, малюйте контури причин та наслідків. Кожна наша дія може призвести до різних наслідків. Передбачити їх практично неможливо. Вгадавши, ми можемо потрапити в пастку регресу і зробити невірні висновки про причини та їх наслідки. До того ж часом результати, які ми отримуємо, вирішуючи те чи інше завдання, ніяк не відповідають величезним докладеним зусиллям. І це також причина незнання принципів роботи систем. У кожній системі є своя слабка ланка, яка гальмує подальший розвиток. І з цим елементом треба працювати. Або за необхідності усувати його, оскільки його визначає і рівень всієї системи. Дізнавшись, як працюють системи, ви впораєтеся з будь-якою складністю. Оригінальна книга пропонує багато конкретних сценаріїв для вирішення системних проблем. Дякую за увагу, чекаю на вас у наступному відео.